У Кам'янському відбулося урочисте нагородження учасників та переможців третього регіонального багатожанрового фестивалю мистецтв «Повір у себе». Захід проходив на базі комунального закладу спеціалізованої освіти мистецької школи №2. Фестиваль започаткований у 2022 році за підтримки міського голови. Його головною метою є підтримка дітей та дорослих із функціональними обмеженнями, надання можливості мешканцям реалізувати свої творчі здібності.
Я вітаю сьогодні всіх учасників, переможців нашого регіонального багатожанрового фестивалю «Повір у себе». Пишаємося вашими здобутками. Дякуємо за те, що займаєтесь творчістю. Хочу подякувати наших викладачів, які вас навчають, і подякувати ваших батьків, які в вас вірять і всьому вам допомагають. Бажаю вам нових успіхів і всього самого найкращого.
Усі учасники фестивалю отримали дипломи, а переможці в кожній категорії були нагороджені сертифікатами в акварель від ГО «Бджола».
Ми хочемо сьогодні привітати з цим нашим святом, тому що для нас це свято, і подякувати міській владі за те, що ви завжди поруч, за те, що ви нам допомагаєте в наших питаннях. До нового навчального цього року нам зробили покрівлю, нам затвердили новий контингент на 40 дітей вже вихованців більше, ніж минулого року. Ми можемо навчати.
В мистецькій школі №2 три відділення – музичне, хореографічне, образотворче. Тут навчається близько 200 учнів, 11 з них – особливі учні, які долучилися до конкурсу «Повір у себе».
Це наші дітки з особливими освітніми потребами, вони всі на різних напрямках. Хтось грає на музичних інструментах, хтось займається вокалом. Є дітки, які ходять малювати до нас. І це дуже покращує насправді їх стан, якщо дивитись на початку року, як діти до нас приходять, і в кінці року можна помітити значний результат.
Захоплюємося результатами. Дитина бігом біжить на музику. Тому ми дуже, дуже вдячні нашому директору, всім викладачам. Особливо хочу подякувати нашому голові Андрію Леонідовичу за ту заботу, за працю, яку він вкладає в цю школу і взагалі в наше місто.